Ну там далі йдеться, що ви з ним друзі.
Добре. Ну, зараз читаємо далі. ВАТ Полтавське. За роки його головування було знищено худобу, птицю, техніку розпродано та вивезено на металобрухт. ВАТ Полтавське, до речі, худоба була закладена в Сбербанкі, чи Ощадбанк на той час був, колишнім керівником. І Сікалов з власного кармана розрахувався з банком, надавши фінансову допомогу господарству. Стосовно техніки та техніку розпродано та вивезено на металобрухт, була порушена кримінальна справа, і керівника ВАТ Полтавське, який це дії допустив, Кирнос прізвище. Кирнос, да. Його було засуджено. Тут ще не вистачає одного пункту, що оцей лист, він, повірте, не перший, і я думаю, не останній. Були подібного складу листи на голову обласної ради, на голову адміністрації, на правоохоронні органи. Там було ще написано, що я злочинним і якимось ще там цинічним шляхом порізав котельню та труби в селі, яка йшла під школу, і вивіси, і то я вам, ви піднімайте документи і дивіться.
Угу, розповідала.
На той час, коли вирізали котельню, я вийшов, це була п'ятниця, четверта, по-моєму, година дня. Ми жили на Київському шосе 44, я вийшов з під'їзду, до мене підійшли 3 чи 4 працівники правоохоронних органів, сказали: друже, сідай в машину, поїхали. Приїхали ми в УБОЗ, де був Запара, такий працівник, який сказав: Гена, підписуй, що ти матюкався, йди на сутки і сиди собі спокійно. Я сказав, що коли я не матюкався, я нічого підписувати не буду. Я вам розповідав вже цю подію.
Да.
Тільки одне прохання. Те, про що ми зараз говоримо, будь ласка, в ефір, будь ласка, публікуйте. Не соромтесь. Це дійсно ті речі, які мали, знаєте, це моє життя. І життя моєї сім'ї, моїх дітей. Це той жах, через який вони пройшли разом зі мною. Так ось, коли я сказав йому, що я не буду підписувати ці документи, він почав з шафи достав протигаза і почав мені його тягти на обличчя. І каже: не хочеш сам підписати, ти його підпишеш під протигазом. Ну, в протигазі підпишеш. На що йому відповів, що Толя, як тільки резинка оця торкнеться мого обличчя, я тобі обіцяю, що жити ти більше не будеш. Незалежно, скільки я просиджу в тюрмі, чи на сутках, чи куди ти мене не відправиш, я вийду і відразу заберу тебе життя. Ти забираєш у мене честь, а я заберу у тебе життя. От це прості речі. Він відбросив цей протигаз, там ще служив тоді такий Ваня, звали його, хлопчина в розвідці. Він відкинув протигаз, мене після цього перевезли в Октябрський райвідділ, підвісили під потолком на наручниках.
Я провисів десь години 4. Потім черговий, який був, капітан, дякувати йому. Він прийшов, відкрив наручники, каже, пішли. Завів мене, де руки мої, знаєте, і каже, дав стакан коньяку, каже, Гена, пей. Я кажу, не зрозумів, я думав, що від міліціонерів можна чекати все, що завгодно. Але ніяк не доброти, знаєте, і нормальних людських відносин. Він каже, пий, бо в тебе руки віднімуться. Я випив той коньяк, він мене відвів, я ліг спати. Ну, до ранку в мене руки такі були. Дружина принесла передачу. Ну, я не буду вже казати, знаєте, там за начальника райвідділу, який той час був, який зараз заступник начальника УВД, як він себе вів. Але в понеділок зранку мене випустили, бо не було підстав мене тримати під вартою. І коли я приїхав в Кротинки, вже, на жаль, ні котельні, нічого не було. Це